Вітаю, друзі! 21 лютого сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський запевняє, що в Швейцарії США чітко побачили, що Росія затягує кінець війни. А Словаччина та Угорщина пригрозили Україні зупинкою постачання електроенергії, якщо ми не відновимо подачу нафти по нафтопроводу «Дружба» до понеділка. Направду, погроза, як на мене, дуже серйозна. І Єврокомісія очікує, що Угорщина та інші держави-члени ЄС ухвалять надання Україні кредиту у 90 мільярдів євро на наступні 2 роки, незважаючи на те, що Угорщина заблокувала зараз виділення цих коштів. Давайте про все по порядку. Дуже короткий вечірній огляд суботнього дня. Не дуже багато повідомлень, але є ті, які вам варто знати. Друзі, не зупиняйтеся, розвивайте активність під відео. Наголошую, це дуже і дуже важливо. Підписуємося, відписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Прошу вас робити такі маніпуляції і під моїми відео, і під відео моїх колег, тому що справді, ще раз наголошу, український YouTube дуже суттєво просів. Поки що не можу сказати про причини, але все залежить від нас з вами безпосередньо. Тому, будь ласка, давайте будемо розбиратися у всьому тому, що я знаю. Для вас, мої дорогі підписники, ну і, звісно, випадкові глядачі каналу. Насамперед, Володимир Зеленський днями повідомив про те, що очікуємо вже наступного тижня чергову зустріч між Росією та Україною за посередництва США у Швейцарії. І він сказав, що на попередніх переговорах американці чітко побачили, що Росія затягує кінець війни. І наступну зустріч треба зробити не пустою. І це можливо. Але Зеленський не уточнив, як то буде відбуватися, тобто які будуть інструменти задіяні, зроблені кроки для того, щоб ця зустріч була не порожньою. Він говорить, що дав доручення Умерову відновити або наростити, посилити контакти із Туреччиною, Близьким Сходом. Можливо, це допоможе. Але він наголошує на тому, що Європа має бути у всіх процесах і ставати сильнішою. Однозначно так, але в Європі дещо інше бачення, ніж в Україні, як то все має відбуватися. Хоча по багатьох позиціях, звісно, наші позиції, вибачайте за тавтологію, збігаються. А от видання The Times виходить із матеріалом, в якому нічого нового для нас з вами нема, дорогі друзі, але це дуже важливо в контексті того, яка риторика, який дискурс щодо продовження чи завершення російсько-української війни на Заході. Що пишуть журналісти? Війна триватиме, поки Путін при владі, поки є гроші на зброю. Доконаний факт. Одне і друге треба прибрати з Росії, тоді війна зупиниться. Однозначно так. Видання пише, що Україна зустрічає четверту річницю вторгнення без прориву на фронті та без прогресу у переговорах. Зеленський заявив, що ми не програємо. Ну тут я, друзі, не знаю, де правильно ставити наголос, не програємо чи не програємо. Обидві твердження правильні, але написано саме таким чином, а ви вже будете трактувати по-своєму.
Так от, про що йдеться? Лінія фронту залишається стабільною, сторони ведуть обмежені наступальні дії, але без стратегічних змін з обох боків, і це факт. Мирні переговори зайшли в глухий кут, пишуть журналісти The Times. Після трьох раундів контактів сторонам вдалося домовитися лише про обмін полоненими та короткочасне зниження ударів по енергетиці. Можливо, навіть і зараз діє це зниження ударів по енергетиці. Ну, будемо дивитися, певно, ми всі відзначаємо про те, що дійсно з електропостачанням, як і каже Шмигаль, стало краще. Єдиним фактором, що може реально зупинити бойові дії, далі йдеться в матеріалі, аналітики вважають повний крах чинного російського режиму. Але жодна країна на Заході, в Європі чи Сполучені Штати Америки не ставлять це за мету. Хоча всі розуміють, окрім владних кіл у Європі та у США, що це треба зробити. Але, ну, звісно, рішення залежить безпосередньо від нас. Бажання і в Європі, і в Україні непереборні на рахунок усунення Путіна та всього путінського режиму від влади. Це можна досягнути виключно санкційним тиском. Але, як ви знаєте, із санкціями проти Росії в Європі, наприклад, все дуже і дуже непросто. Тим часом наш скандал із Угорщиною та Словаччиною набуває обертів. Ну, дійсно, він, друзі, наш, тому що росіяни вдарили по нафтопроводу «Дружба», зруйнували його ще в січні місяці, він до цього часу не відновив роботу, і Фіцо, і Орбан з цього приводу дуже сильно хвилюються. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що ініціює припинення експорту електроенергії із Словаччини в Україну, якщо Україна до понеділка не забезпечить відновлення транзиту російської нафти у Словаччину. Ми їм вже запропонували постачання через трубопровід Одеса-Броди. Відповіді поки що нема. У своєму дописі Фіцо стверджував, що його країна робить для України значно більше, ніж деякі інші країни, просто обійняти і плакати. А Зеленський нібито не розуміє словацького мирного підходу і зловмисно ставиться до Словаччини за те, що вона не підтримує війну. Дурість повна, але маємо те, що маємо. А от Орбан також пригрозив нам припинити постачання електроенергії, якщо не буде відновлений транзит нафти нафтопроводом «Дружба». Орбан дедлайнів не ставив, ставить дедлайни Фіцо. Значна частина електроенергії надходить в Україну саме з Угорщини, наголошує Орбан. Якщо ми це зупинимо, можуть статися погані речі. Ну і, друзі, направду, половину імпорту електроенергії, яка потрапляє до України, забезпечує саме Угорщина. Такі дані у 2026 році. Тому зупинка електропостачання з Угорщини нам, звісно, не потрібна. Як вирішить цю проблему, вже будемо спостерігати за рішенням безпосередньо в Офісі президента України. Поки що констатуємо по факту наявність цих заяв. А от щодо кредиту, який блокує Угорщина, в тому числі і через постачання нафти нафтопроводом «Дружба», Єврокомісія каже, що очікує, що Угорщина та інші держави-члени ЄС ухвалять надання Україні кредиту в 90 мільярдів євро на 26 та 27 роки. Про це заявив речник Європейської комісії Балаш Уйварі. Вони мали зібратися, я маю на увазі представники країн ЄС, для погодження саме цього питання і 20-го санкційного пакету. Буквально цими вихідними ніяких новин про це немає. Тому я вам поки що нічого тут нового повідомити не можу, окрім того, що речник заявляє, що Європейська комісія впевнена, що все буде добре. Ну, доведеться їм тоді знову торгуватися з Орбаном. І Єврокомісія сподівається, що Орбан виконає обіцянку, яку він дав під час засідання Європейської ради 19 грудня. Ну, він тоді обіцяв підтримати кредит, зараз виступає проти. Речник зазначив, що під час засідання, згаданого мною в грудні, було досягнуто одностайної політичної домовленості щодо надання 90 мільярдів євро підтримки для бюджетних та військових потреб України впродовж наступних 2 років. Але кредит цей підвис в повітрі. Ну, Єврокомісія також має і інші проблеми, не лише які стосуються там Орбана, в них проблема із митами. Ви знаєте, що Дональд Трамп отримав рішення Верховного суду США, яке забороняє Трампу встановлювати мита на товари іноземного походження, які постачаються до Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп пішов своїм шляхом і ввів 10% мито. Сьогодні Європейська комісія звернулася за роз'ясненням до Білого дому після того, як Верховний суд оголосив, що мита Трампа не діють. Угода між ЄС і США, підписана в липні минулого року головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн і Трампом, встановлює загально 15% тарифи на експорт ЄС і знижували, згідно цього договору, всі мита до нуля на американські промислові товари. В рамках угоди Брюссель також був зобов'язаний закупити американські енергоносії на суму 750 мільярдів доларів до 2028 року та інвестувати 600 мільярдів доларів у стратегічні галузі США. Ну а тепер цю угоду ставлять під сумнів, бо Верховний суд ухвалив відповідне рішення. І починаючи саме із тарифів, і сплачених європейськими компаніями вже грошей до бюджету, це, звісно, дуже серйозне питання, яке треба буде тепер переглядати. Але з'явилися, друзі, нові обставини. Трамп ввів нові мита спочатку 10% проти всіх країн, а тепер він сказав, що мита будуть підвищені з 10 до 15%. Це стало буквально відомо щойно. В даний час законодавці ЄС шукають поправки, які дозволили б блоку розірвати поточну угоду в 28-му році або призупинити її, якщо Трамп знову буде загрожувати територіальній цілісності Європейського Союзу, як він зробив це в січні з Гренландією. Відносини загострюються між Європою та Дональдом Трампом. Це дуже погано, тому що єдності, як ви бачите, немає. Трамп через свою впертість у митній політиці не бачить очевидних речей. На превеликий жаль, в цій частині, друзі, він абсолютно не правий. Ну, так само, як далека від ідеалу його і зовнішня політика, але треба розуміти одне, говорив і говорю, говоритиму надалі. Сьогодні виключно за ініціативи Трампа відбуваються переговори, які зайшли, на жаль, в глухий кут, тому що підхід має бути до Путіна іншим. Можливо, якісь висновки будуть робити європейці, вони то їх роблять, але в них інша стратегічна ціль – не поспішати. Ну а тепер про обстріли Росії. В ніч на 21 лютого підрозділи ракетних військ і артилерії завдали удару по підприємству військово-промислового комплексу Воткінський завод в Удмуртській республіці, використовуючи крилаті ракети ФП-5 «Фламінго». Це повідомив Генштаб Збройних сил України. На території зафіксували пожежу на території заводу, згаданого мною, але результати поки що невідомі. Крім того, підрозділи Сил оборони вдарили по Нефтегорському нафтопереробному заводу у Самарській області. Це підтверджено Генштабом. Також супутник зафіксував наслідки удару по хімзаводу в Тверській області Росії. Згідно із фотографією, яка є і в мене в телеграм-каналі, основний удар припав на цех, розташований поруч із підприємством ТОВ «Іскміском», яке займається виробництвом пластичних мастил, зокрема для потреб Міноборони Росії. Ну і дуже примітна деталь. Сьогодні російські телеграм-канали поширювали відео і фото про вибухи в Татарстані. І на фото чітко видно, що безпілотники, які є точною копією російських шахедів, атакували місця зборки цих шахедів. Тобто російські шахеди атакували російські підприємства військово-промислового комплексу. Дуже показова річ. Те, що атака безпілотників була на Татарстан і дуже потужна, підтверджують і офіційні Ростелеграм-канали, російські ЗМІ. Щойно перевіряв цю інформацію, але деталей дуже небагато. Інший телеграм-канал Астра, який детально займається осінт-аналізом ударів, підтверджує, що атака на Татарстан була. Але чим саме атакували ці підприємства, він не уточнює. Тому, як тільки матиму інформацію, друзі, обов'язково вам повідомлю, але примітна деталь. Російські дрони полетіли в бік Росії. Шахеди атакували Росію. Можливо, це такий тролінг, нашим військовим і фахівцям вдалося відновити пару шахедів запустити, я цього не виключаю. Було б дуже і дуже цікаво.
Ну і тепер, друзі, ще кілька повідомлень, які стосуються і України, і Америки, зокрема, розвитку і перспектив військової операції на Близькому Сході. Що стосується української збірної олімпійської, яка виступала на зимових іграх. Ну так сталося, що Україна втретє в історії завершила виступи на цих іграх без медалей. На жаль, до цього наша збірна не здобувала жодної нагороди на іграх 2002 та 2010 років. Тоді для українських спортсменів найкращим результатом ставали п'яті місця. Цього ж разу найвища сходинка була шоста у командному фристайлі та в естафеті по санному спорту. Ну і тепер щодо Близького Сходу, можливої військової операції США проти Ірану. США терміново евакуюють свої війська з баз на Близькому Сході. Це може свідчити про ризик швидкої війни з Іраном, пише The New York Times, і за даними видання, сотні американських військовослужбовців вже залишили базу Аль-Удейд в Катарі. Також триває виведення особового складу з кількох баз в Бахрейні. Але справа в тому, що, як пише The Times, поки що ця інформація не підтверджена офіційно, але все ж таки, я думаю, що ви її мусите знати, а можливо вже читали. Поки що повідомлено, що уряд Великої Британії не надав США дозвіл на використання королівських військово-повітряних баз для проведення авіаударів по території Ірану. Мова йде про авіабазу Ферфорд у графстві Глостершир, де дислокуються американські важкі бомбардувальники, та базу на острові Дієго Гарсія в Індійському океані. Не дозволяють нібито британці це робити. Основна причина відмови – це юридичні побоювання Лондона. Британські чиновники вважають, що участь у військовій операції може бути визнана порушенням міжнародного права, але мені видається, це просто відмовка. Ну, знову ж, друзі, це поки що неофіційно, але про це наполегливо говорять практично всі західні ЗМІ. На цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. Дякую, що були зі мною. Підписуємося, відписуємося, знову підписуємося. Проявляйте активність. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!